Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Україна суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Суверенітет України поширюється на всю територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межі кордону є цілісною і недоторканною. Україна є республікою. Носієм суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ. Суспільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Жодна ідеологія не може визнаватися державою як обов'язково. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі конституції України і повинні відповідати їй. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є найважливішими функціями держави справою всього українського народу.